Доброго дня, діти! Рада вас вітати у себе на кухні, у себе вдома. В зв'язку з тим, що зараз карантин, ви повинні бути всі вдома, а ми не хочемо пропускати наше навчання, знаючи, що в нас по плану іде вже виробниче навчання, так? Тому я пропоную вам працювати в такому режимі. Я буду вам показувати відеоуроки з майстер-класами приготування страв, які в нас будуть йти тієї чи іншої теми. Ви будете переглядати їх і вдома відтворювати, і мені надсилати вже готовий результат у відеоформаті або ж у вигляді фоторепортажу. Наші уроки будуть відбуватися по плану майстер-класу. Я буду оголошувати тему уроку, мету, інструктаж з охорони праці, ну і вже далі технологію приготування страви. Ну і тема нашого сьогоднішнього уроку буде приготування млинцевого тіста, виробів з нього, а власне це будуть млинці з начинкою з рис, яйце та гриби. Я покажу вам дещо я вже підготувала, покажу вам заміс млинцевого тіста, як правильно його зробити. Потім ми випечемо з вами млинчики, зробимо фарш. Ось, ну і подивимося вже результат нашої роботи, що ж у нас вийде. Але перш ніж почати нашу роботу, давайте нагадаємо собі, що ж нам потрібно зробити. Не дивлячись на те, навіть, що ми вдома, обов'язково ми вдягаємо фартушки, миємо руки з милом по лікоть два рази, споліскуємо дезінфікуючим розчином. Далі беремо, готуємо все, що нам потрібно для даної страви. Інструмент, інвентар, посуд. Ну і давайте подивимося, я вам зараз покажу, що ж вам буде потрібно для приготування даної страви. Власне, посуд, в якому ми будемо з вами замішувати, це миска для замішування тіста. Далі будемо користуватися ось такими інструментами. У мене тут розливна ложка для замішування тіста, сама ложечка для замішування тіста, ось так я вам поставлю, лопаточка, коли будемо смажити млинці. Далі, що нам буде потрібно? Борошно, яйця, молоко, Олія, цукор і сіль. Ну, начинку потім ми будемо вже робити. Тут у нас із начинки у нас є яйця відварні, рис відварний, гриби я потім покажу, вони у мене вже є готові, підсмажені. І, власне, можемо ми розпочинати готувати тісто. Для приготування тіста нам буде потрібно 3 яйця, розбиваємо у миску. Сюди ж у нас іде сюди 90 грам цукру, сіль 1/2 чайної ложки. Так, олію поки що не беру і замішуємо тісто. Далі додаємо пів стакана борошна. Борошно у мене вже просіяне 2 рази. Так, і замішуємо гарненько. Борошно будемо додавати поступово. Чого? Для того, тому щоб не було грудочок. Тісто у нас повинно бути однорідне.
Схоже на сметану густу. Так. Далі додаємо, вимішуємо тісто, додаємо десь 250 мл, половину ось цієї норми, 250 мл додаємо молока, розводимо нашу суміш. Знову додаємо пів стакана борошна. Вимішуємо. Щоб не було грудочок. І додаємо решту борошна і олію. Якщо ми з вами додаємо олію в тісто, то одного разу перед смаженням на розігрітій сковороді буде достатньо. Потім, коли ми будемо смажити кожний наступний млинець, можна не змазувати сковорідку. Так, ми будемо по тісту дивитися і регулювати густину. Якщо, ну, тісто в нас постоїть, звичайно, хвилин 15, відпочине для того, щоб набухла клейковина, і ми побачили, яке ж воно у нас, якої густини буде, а воно повинно бути у нас консистенція густа сметана. Міксер ви використовуєте на початку. Розбити структуру яйця, збити з сахаром, потім вже ви користуєтеся збивалочкою або ж лопаточкою, дивитеся.
Зараз я хочу вам показати, яке ж у мене вже вийшло тісто. Млинцеве тісто. Ось така густина повинна бути. Подивіться, будь ласка. Консистенція як густа сметана. Консистенція нашого тіста млинцевого. Я трішки ще розбавила його. Ви вже будете дивитися самі. Ну, щоб ви були наближені ось до такого результату. Ось консистенція густої сметани. Так. Поки що ми відставляємо наше тісто для того, щоб набухла клейковина. А ми з вами приступаємо до приготування начинки. І так, у мене сьогодні будуть млинці. Я взяла рис, гриби вже готові і зварені круто яйця. І так, приступаємо. Нарізаємо яйця кубиками. Все ми будемо відправляти в нашу мисочку, там, де вже в нас є рис відварений. Так, нарізаємо яйця і відправляємо все в мисочку, де в нас знаходиться рис відварений. Так, далі. Що в нас ще тут входить? І в нас є ще гриби для нашої начинки. Гриби я заздалегідь, якщо ви згадаєте первинну обробку овочів, механічна кулінарна обробка овочів, то я думаю, що ви згадаєте, що ми спочатку, що стосується грибів, треба їх помити, почистити, знову помити, так, нарізати на відповідні напівфабрикати. Я нарізала пластиночками, тому що в мене начинка, і підсмажити солем, перчем. Якщо треба буде, то підливати водички, тушкувати на слабкому вогні. Ну, так я робила для своєї начинки, для того, щоб бути впевненим, що гриби вже дійсно приготовлені, дійшли до готовності. Так, і тепер я це все змішую, всю начинку. Все. Слідуючим етапом нашого технологічного процесу буде смаження млинців. На розігріту сковорідку, змазану олією. Я один раз змазувала олією. Всі наступні вже не буду. І так, швиденьким рухом по колу розлилось у нас тісто і поставили сковорідочку назад. На невеликому вогні ми будемо смажити всю цю партію нашої суміші, нашого тіста. Ну і останнє. Тепер вже випечені наші млинці, начинка готова. Що ми робимо тепер? Беремо млинчик, викладаємо нашу начинку, згортаємо у вигляді конвертика прямокутного. Так. Перекладаємо швом донизу і викладаємо на форму. Ось у нас вже готові млинчики з начинкою, викладені у форму. Можна потерти твердим сиром і відправити в духовку для запікання. Подавати із сметаною, зробити чай або каву, що ви там полюбляєте. Ну і, в принципі, можна пригощатися себе, рідних. На цьому наш урок закінчений. Наступні відео будуть всі попереду. Будемо з вами спілкуватися, працювати. Чекатиму ваших пропозицій, ваших відео або ж фото. Далі, що буду вас просити? Лишайтеся здоровими, слухняними. Ось. Ну, звичайно, лишайтеся дома, дома, дома. Готуйте, готуйте для себе, для рідних, пригощайте їх. Така в нас прекрасна професія. Я думаю, що ми її всі любимо і поважаємо. До побачення, будьте здорові!